Ну і, власне, тимчасово повірений у справах Росії у Польщі Андрій Ордаш назвав заяви влади Польщі про російське походження дронів, збитих над її територією, безпідставним. Жодних доказів, що ці дрони мають російське походження, не представлено, сказав російський дипломат.
Як завжди, злетіли з Марса. Про нічну дронову атаку на Україну і Польщу будемо говорити з авіаційним експертом та провідним науковим співробітником НАУ Валерієм Романенком. Пане Валерію, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Да, доброго дня.
Пане Валерію, на вашу думку, удар по Польщі – це провокація чи вже випадковість?
Ні, це не випадковість. Такі зальоти вже не перший, навіть не десятий раз, мабуть, відбувалися. І Україна багаторазово попереджала Польщу, що нальоти, якщо не збивати російські ці безпілотники, нальоти будуть продовжуватися. І так само воно і сталося. Зараз вже залітає не Гербера, це фальшивий дрон без вибухівки. А зараз залетіло 19 дронів, кожний, ну, мінімально в далекобійному варіанті, мінімально ніс 52 кілограми вибухівки. Якби вони влучили по містах Польщі, жертви були б неминучі. Ну, я бачу, вже є якісь пошкодження навіть, да?
Так, це ми якраз я поясню глядачам і вам, пане Валерію, це будинок господарський в воєводстві Lubelskim біля кордону з Білоруссю.
От, на жаль, на превеликий жаль.
Пошкоджений уламками, які застрелили F-16 під час нічної акції.
Ну, це добре, що уламки і пошкодження відносно невеликі, а якби він влучив, то від будинка взагалі не залишилося б нічого. 52 кілограми вибухівки. Там добре, якщо б дві стінки залишилося. От. Тобто до цього треба відноситися серйозно і для цього і не можна, як страус, заховати голову в пісок і сказати, що от прилетіли, ну прилетіли, нікого не вбили, і Бог з ними. Да? От. Ситуація тут досить складна. Тут росіяни запускають дрони, і зараз вони прокладають шляхи на Україну через Білорусь, а через якість російських дронів вони можуть зараз прокладати, ну не через якість, а загалом можуть прокладати і дорогу на Україну через Польщу.
Але
Тобто з метою обійти українську протиповітряну оборону, зробити зальоти зі сторони Польщі.
бачите, як реагують росіяни. Вони кажуть, знову це не ми, ми цей наратив чудово знаємо, але бачимо, що вже і підключилась Білорусь, яка каже, що, власне, з польськими силами ППО вони збивали дрони, які заблукали. Ми пам'ятаємо, що то російські військові десь там заблукали і перетнули кордон. Це для них звична справа.
Але давайте послухаємо, що український міністр закордонних справ сказав сьогодні і запропонував українським союзникам збивати ворожі російські дрони над українським небом. І, власне, ми чекаємо, чи буде якась реакція від наших західних союзників, оскільки щойно ми розмовляли з генералом Станіславом Козієм, колишнім керівником Бюро національної безпеки Польщі, і він дійсно дуже підтримує цю ідею і говорить про те, що необхідно збивати саме над територією України ці об'єкти. Питання тут, чи вистачить політичної волі нашим союзникам таки прийняти це рішення і перестати боятися від Росії, її реакції і того, що вона називає це можливою ескалацією. Але, звісно, ми розуміємо, що Польща отримує удари і також через те, що українцям не вистачає ППО, так? Напередодні міністр оборони Денис Шмигаль на засіданні «Рамштайн» сказав союзникам, що нам потрібні додаткові 10 систем «Петріот». І зрозуміло, що «Петріот» захищають Київ, центральні регіони, але на сході, на півдні залишаються такі великі діри в захисту протиповітряної оборони. Чим закрити небо над прифронтовими територіями? Авіацією?
Авіацію важко, бо Росія має в прифронтовій зоні досить потужні далекобійні зенітні ракетні комплекси С-400. В них дальність ракет, ну, сягає не рекламні там 300 кілометрів, але 200 кілометрів вона здатна уражати. І наші літаки в цій зоні змушені літати на висотах, так, на наднизьких висотах від 20 до 50 метрів. От, тобто авіацію захищати важко. Скоріш за все, доведеться захищати зенітно-ракетним комплексом, але ми змушені в східних районах України ми змушені ставити ці комплекси за містами. Бо якщо поставити перед містами, то вони знаходяться в зоні ураження російської артилерії. І більше одного пуску вони здійснити не зможуть. Їх просто вирахують, їх це місце знаходження, і розстріляють з ракетних систем залпового вогню. Тому це дуже складно. Захистити наші східні міста дуже складно. Ми маємо не досить, ну, замало зенітних комплексів, і при цьому ми ще й змушені зважати їх, як нам їх розміщати, так, щоб вони могли і захистити міста, і не бути ураженими російськими засобами. Просто не засобами не авіаційними, не антирадарними, а власне артилерією і ракетними системами залпового вогню.
Пане Валерію, Іскандери влучили в будинок Кабміну в Києві, і це точно була крилата ракета, але наслідки були не схожі на крилату ракету, тому що якби це, звісно, вона зірвалася, в будинку вже би не існувало взагалі.
Там просто не відбувся вибух бойової частини. Будинок би існував, не настільки потужна ця бойова частина, там 450 кілограмів, так, кількох поверхів би не було. Загалом удар був, скажімо, не так, як по житловому будинку 500 метрів від мого будинку, да? Значить, а удар був по даху, і він би трішечки обвалив там 2-3 поверхи зверху. Будівля б не впала, це міцна будівля, вона так просто не впаде, там видно по стінках. Але те, що ракета попала, не вибухнула, це була крилата ракета, і те, що була крилата ракета, це зрозуміло з деталей. Ну, є такі, скажімо, методичні матеріали, які дозволяють навіть пересічному глядачу, маючи такі матеріали, подивитись, що це за ракета. Перш за все, там було чітко видно турбореактивний двигун в залишках. Двигун після влучання крилатої ракети, як правило, залишається малоушкодженим. І по ньому можна визначити, яка саме ракета прилетіла. Тобто сумнівів, що це була крилата ракета, нема. І відомо, яка ракета, навіть індекс ракети, це 9М727, все це відомо і все це можна визначити по технічних написах на залишках ракети.
Дякуємо за ваші коментарі. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національної академії авіаційної академії України.
Будь ласка.